Я закликаю всіх тут, які знаходяться на цій акції, значить, дотримуватися порядку, не порушувати законів.
Яких законів?
Як заступник керівника Волинської міліції, я вас закликаю, щоб був спокій.
Вісім чоловік вже загинуло по закону. Які закони?
Я вам ще раз кажу, я вас закликаю до мирної акції.
Значить, шановні.
Вам ніхто не
Ми знаємо.
Увага, увага!
Прошу вас не провокувати.
Шановне товариство, перше, ми перед тим...
Відеокамеру. Це не є законом.
Я вас попереджую.
Давайте розумно, нормальних цілях. Ви порушуєте закон.
Друзі, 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 друзі,
Значить, шановне товариство, давайте будемо друг друга чути. Увага, увага!
Друзі, друзі, друзі.
Шановні друзі,
Увага!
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 Дивіться, перед тим як...
Секунду я. Друзі, ми тут нічого не порушуємо зараз. Ми тут зібрались як громада для того, щоб почути людей з Ківерець. Ми тут зараз стоїмо впевнено, нікого не чіпаємо. Тому пан міліціянт сказав те, що він мав сказати. Давайте на це реагувати спокійно.
Шановні друзі, ну, напередодні зустрічі ми зустрілися з начальником місцевої міліції, де ми сказали, що ми без ніяких ексцесів, без ніякого тиску працюємо в миролюбному руслі, аналогічно як на рівні обласної ради. Тому нас не треба закликати, що ми тут будемо порушувати порядок. Ми свідомі, що діємо в рамках закону. І от на сьогоднішній день така ситуація в Ківерцівському районі. На жаль, Зіновій Богданович не почув нас і не прийняв нашої миролюбної рекомендації щодо написання заяви. Ми йому аргументовано в красивій формі все це розказали. Тому штаб ківерцівський супротиву зараз зібрався на екстрене засідання з метою того, щоб відпрацювати стратегічні і тактичні питання. Уже збираються підписи депутатів щодо проведення позачергової сесії. Уже 9 підписів є, а треба 17. Ось, і ми ближчими днями, як буде розпорядження, чи в середу, чи в четвер, як прийме виконуючий обов'язки голови районної ради, прийме розпорядження, ми проводимо позачергову сесію і запрошуємо людей на мирну акцію ось сюди на Майдан. Те, що буде робитися в сесійному залі, ми виведемо зміст розмови на вулицю, щоб чула територіальна громада, тому що сесійний зал вміщує всього-навсього 125 чоловік, всім можливості бажаючим туди не буде зайти. Отак на сьогоднішній день виглядить ситуація. На жаль...
Автомайдан приїде, підтримає!
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
І тому ми запросимо вас на проведення цієї заходу по сесії обов'язково. Ваша присутність буде для нас радістю. А тому ми сьогодні не хочемо ніяких екстремальних, як сьогодні влада називає ці ситуації. Ми проведемо все красиво і толерантно. Не дай Бог, якщо буде влада створити якийсь протизаконний супротив, ми відповідно будемо діяти в будь-якому випадку по закону.
Друзі, у нас ще Ковель завтра. Ковель чекає, автомайданівці чекають. Ми завтра, Рожище, Ковель, виїжджаємо туди завтра, в ту сторону. Люди хочуть до нас долучитися. Сьогодні ми під'їхали потужно до ківерців. Точно знаю, завтра нас буде більше. І завтра ми видвинемось мирно, спокійно, впевнено, бо ми на своїй землі видвинемось Ковель і Рожище. Підтримаємо тамтешніх і покажемо, що Автомайдан на сьогоднішній день дієва потужна сила, яка може реагувати на всякі випадки, будь то тітушки чи свавілля якихось там органів. Слава Україні!
Героям слава!